Інцидентів сьогодні, який склався у нас. Вирішили вплинути на мене. Зрозуміло, що це спроба примусити мене зняти свою кандидатуру з виборів. Так виглядає передвиборча програма у Немирові. Ми, правда, хочемо такого життя? Ми хочемо так жити? Мінімум 4 роки. З цими людьми, по правилах цих людей, які захопили місто, які вважають, що їм тут усе дозволено. А якщо хтось тільки зважиться щось зробити, не питаючи у них дозволу, хтось зважився нарешті говорити правду, захищати людей, які тут живуть, говорити про це, як вони тут живуть, того можна підпалити. Про того можна запустити наклеп, можна погрожувати. Чому ж ні? Ми ж це допускаємо і допустили скільки років. У мене є тільки одна відповідь. Не діждетесь. Тепер після того, що вони зробили і продовжують робити, такого терпіти не можна. Цього терпіти не буду і я. Досить. Те, що відбулося, не має назви. Це радикальна поведінка. Це злочинна поведінка. Нам це все не потрібно. Ми не хочемо жити у якихось 90-х роках.
Ганьба! Ганьба!
Дозвольте. Не, де підпалюють будівлі, підривають автомобілі, де страшно вийти на вулицю. Нам потрібні зміни. Нам потрібний безпечний комфорт для життя в Немирові, з сучасним планом на майбутнє, з планом розвитку, щоб люди мали роботу, достаток і майбутнє. Я здогадуюсь, що завтра з'являться статті, так би мовити, розслідування, що це, мабуть, я сам підпалив свій готель. Спочатку написав на себе чорнушні статті, тепер сам підпалив свій готель. Все заради того, щоб тільки підірвати бездоганну репутацію деяких людей. Я так скажу, вони можуть заявляти що завгодно. Їх час пройшов. Це останні дні, останні нервові рухи. Дякую за розуміння.